Заклад вищої освіти покликаний формувати майбутніх наших державотворців, майбутнє нашої нації. Ми це гідно робимо. Але разом з тим ми повинні думати за сьогоднішні реалії. Ми повинні думати за те, що від кожного залежить. Чи на передовій, чи в тилу, чи працюючи в аудиторіях, від кожного залежить доля нашої держави, доля держави, ім'я якій Україні. Кожен українець, великий українець, адже він працює на перемогу. Працюємо на перемогу разом.
Сьогодні Тернопіль завдяки університету стає таким освітнім хабом, освітнім центром Західної України. І я думаю, що у вас є надзвичайно велике майбутнє, тому що керівництво ставить перед собою дуже амбітні цілі. І тому за честь, я надіюся, і сьогодні працювати, і вчитися студентам в нашому університеті. Бажаю вам, вченій раді, зокрема, бажаю плідної праці. І те, що сказав Андрій Ігорович, ми повинні сьогодні все робити, всі наші зусилля повинні бути направлені на перемогу, на підтримку наших Збройних сил. Слава Україні!